Вітаю, друзі! З вами Настя на каналі Midea. Якщо ви відкрили це відео, то скоріш за все вже задаєтесь питанням, який бойлер підійде саме для вас та вашої родини. Існує широкий вибір моделей та серій, серед яких потрібно вибрати саме той, що підходить безпосередньо вам. Ми допоможемо вам в цьому розібратися. У цьому відео розглянемо бойлери серії F N Global від компанії Midea. Поговоримо про їх характеристики та властивості, дізнаємося більше про призначення та як вони зможуть задовольнити потреби побутового гарячого водопостачання для вас. Новим глядачам нагадую, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати корисні відео. Будемо дуже вдячні за вашу підтримку та не забудьте поставити лайк мені за це відео. Бойлери серії F N Global – це циліндричні електричні водонагрівачі з ємністю п'ятдесят, вісімдесят, сто літрів, призначені для побутового використання, переважно для ванних кімнат. Мають енергоефективні характеристики, спрямовані на зменшення споживання електроенергії. Розміщуються у вертикальному положенні. Давайте розглянемо детальніше цю модель. Серія F N Global оснащена технологією MegaWater, яка забезпечує користувача на вісімнадцять відсотків більшою кількістю гарячої води. Ідея застосування технології полягає в тому, що під час подачі гарячої води з бойлера холодна вода також додається у потрібних пропорціях. Таким чином, на виході витрачається менша кількість води, що дозволяє збільшити доступний об'єм нагрітої води для різних потреб. Ця інноваційна технологія також дозволяє досягти оптимального балансу в температурі води на виході з водонагрівача. Враховуючи це, технологія MegaWater може бути привабливою для тих, хто прагне максимізувати ефективність використання води та зменшити споживання енергії. Магнієвий анод. Дана серія водонагрівачів оснащена магнієвим анодом, збільшеним на двадцять сім відсотків. Магнієвий анод – це спеціальний компонент, що використовується для захисту внутрішніх металевих стінок від корозії. Оскільки вода містить різні мінерали та солі, які можуть сприяти утворенню корозійних відкладень, магнієвий анод притягає корозійні процеси, жертвуючи собою, поступово розчиняючись, щоб захистити металеві деталі нагрівача від пошкоджень. Вчасна профілактика та збільшений магнієвий анод забезпечать вашому нагрівачу надійну службу протягом тривалого часу. Покриття баку. Одну з основних ролей у життєдіяльності водонагрівача відіграє трьохшарова технологія виготовлення баків. Завдяки новітньому покриттю із титан-сапфірової емалі бак для води стає більш міцним, ефективно відбиває корозію, запобігає ржавінню та зменшує кількість утворень вапняних відкладень.
Перший шар – це сталева пластина високого рівня обезвуглецювання. Другий шар – мікропорошковий високоадгезійний. І третій шар запечений при високій температурі, а саме вісімсот п'ятдесят градусів по Цельсію, титано-сапфіровий шар емалі. Нагрівальні елементи. Колби та тени в даній серії мають покриття титан плюс сапфір, що дає також високу стійкість до корозії та накипу, забезпечуючи найкращі показники нагрівання та допомагає підтримувати високу ефективність водонагрівача. Застосовується для сухих та мокрих тенів. У даній серії використовується як сухий, так і мокрий тен. Основними перевагами сухого тену є те, що він не взаємодіє безпосередньо з водою, що знижує вимоги до води, яка використовується. Його зручно обслуговувати і у разі заміни тену не треба зливати воду з бака. Забезпечує додатковий рівень безпеки та спокою для користувачів, оскільки знеможливлює попадання струму у воду, бо він не має прямого контакту з нею. До переваг мокрого тена можна віднести цінова політика. Бойлери з вологим теном дешевші за бойлери з сухим. Швидкість нагріву. Оскільки мокрий тен безпосередньо занурений у воду і напряму контактує з нею, швидкість нагріву збільшується у порівнянні з сухим теном. Система безпеки. Бойлери оснащені системою безпеки Shower Safe. Ця система була розроблена після великої кількості експериментів та тестів та гарантує комфортне, безпечне використання водонагрівача. Система Shower Safe в себе включає корпус з захистом ай пі ікс чотири. Цей захист допомагає запобігти потраплянню води у внутрішні компоненти бойлера, що підвищує тривалість його служби та безпеку використання. Запобіжний клапан для скидання тиску сім з половиною бар, який автоматично знижує тиск у системі до безпечних рівнів, якщо тиск перевищив задані межі. Автоматичний захист від перегріву, який вимірює температуру води, порівнює з заданими безпечними значеннями та відключає живлення тена при перевищенні заданого значення. Характеристики. Розглянемо також загальні характеристики бойлерів еф ен Global. Індикатор температури відсутній. Тип управління механічний. Форма баку циліндр. Загальна потужність у ватах тисяча п'ятсот. Об'єм п'ятдесят, вісімдесят, сто літрів. Тип тену сухий та мокрий. Управління баками один. Тип встановлення вертикальний. Також водонагрівач оснащений універсальною планкою для монтажу. Ця планка дозволяє встановити новий водонагрівач точно на місце старого, мінімізуючи зусилля та час, необхідний для проведення робіт. Бойлери серії еф ен Global від компанії Midea є інноваційними та функціональними водонагрівачами, які включають у себе ряд технологічних рішень для поліпшення продуктивності, безпеки та зручності використання. Вони є важливим вибором для тих, хто цінує якість, ефективність та безпеку у водонагрівачі.
Дякую за увагу! Якщо є питання, ви можете писати їх внизу в коментарях. В описі до відео також розміщені контакти, за якими можна звернутися до нас за консультацією. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб дивитись більше корисних відео.